Прикордонники завжди виконують завдання з охорони державного кордону України як на суші, на морі, на річкових ділянках, також у повітрі. Державна прикордонна служба є невід'ємною складовою основних сил оборони, які боронять нашу державу. Наші підрозділи виконують також бойові завдання по звільненню наших територій. Звичайно, нам потрібні хлопці, мужні хлопці і дівчата, високомотивовані, з високим станом моральних і ділових якостей, за фаховою підготовкою для того, щоб виконувати оці саме завдання і з охорони державного кордону, і, звичайно, там, де необхідно боронити нашу державу проти загарбників, російських загарбників. Насамперед надаємо перевагу, по-перше, це висока мотивація, це головне на сьогоднішній день. Нам потрібні такі хлопці і дівчата, які зможуть за своїм станом здоров'я виконувати ці завдання. Звичайно, не має бути судимості. Перевага надається ще і для тих, хто має попередній досвід проходження військової служби у Державній прикордонній службі у минулому або у інших підрозділах і частинах інших військових формувань. Також ті, які приймали участь в антитерористичних операціях, в антитерористичній операції і також участь у бойових діях з початку широкомасштабного вторгнення. Звернутися можна завдяки звернення на сайт або по місцю Одесі це до нашого прикордонного загону, відповідний підрозділ, це є відділ комплектування, там, де буде визначено, що краще для подальшого проходження служби, або це військова служба за контрактом, або це призов по мобілізації. Всі, хто до нас звертаються з такими заявами, оформлюються на військову службу, проходять відбір, і ті, хто його успішно пройшов, призиваються на військову службу по мобілізації через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації або проживання, на військову службу за контрактом нашим структурним підрозділом рекрутингу, а саме відділом комплектування, вже напряму. Нам необхідні на сьогоднішній день лікарі, фельдшери, водії легкових та вантажних автомобілів. Нам необхідні сьогодні фахівці зв'язку та автоматизованих систем управління. Нам необхідні сьогодні кінологи, нам необхідні сьогодні фахівці з юридичною освітою, також психологи.
Фахівці з фінансово-економічною освітою, кухарі. Для тих, хто вже має досвід проходження військової служби, необхідні стрільці, гранатометники, артилеристи, мінометники, розвідники, аеророзвідники, фахівці радіаційно-хімічного та біологічного захисту, фахівці з ракетно-артилерійського озброєння, тилу і інженерно-технічного забезпечення. Тобто ті всі спеціальності, які хлопці, можливо, набули під час попереднього проходження служби. Це все також дуже важливо для нас.